Is that a mini Kong?
Отже, сьогодні історія про Конга. Від моменту свого дебюту в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році гігантська горила з'явилася у багатьох фільмах від високобюджетних ремейків до мультфільмів, навіть кросоверів з Годзілою. Ми ж поговоримо про найвідоміші блокбастери та про їх головних героїв. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Нафторозвідувальна компанія збирається на острів в Тихому океані, досить мало вивченому фахівцями. В останній момент до неї таємно примикає зоозахисник Джек Прескотт. У непростому шляху на острів команда рятує відому актрису Дуен, потерпілу аварію корабля. Монстр викрадає тендітну Дуен, але Прескотт рятує дівчину. Тим часом глава експедиції намагається все ж отримати вигоду від поїздки і задумує вивезти Конга в Нью-Йорк, змусити його розважати публіку. У процесі творення фільму було зроблено три мавпи-робота від півметрової до тринадцятиметрової, яка з'являлася на екрані менше хвилини. Отже, Джесіка Ленг. Акторка вкрай неоднозначна і дуже цікава. Вона грала не лише в кіно, а й в театрі, була продюсером, займалась ілюстрацією та художньою фотографією, співала. Джесіка володіє безліччю нагород, включаючи дві премії «Оскар», два «Золоті глобуси» та чотири «Еммі». Саме у двадцять сім років вона дебютувала у фільмі «Кінг-Конг». Джесіка все ж таки вирушила на проби Кінг-Конга і перевершила там Меріл Стріп і Голді Хоун. Це був і провал, і перемога водночас. Рецензії критики були доволі розгромними та нищівними. Вони буквально розмазали акторську гру Джесіки своїми коментарями. Проте «Кінг-Конг» став найкасовішим фільмом тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Джефф Бріджес почав кар'єру ще в дитинстві. Його батько Ллойд Бріджес був відомим актором, тож молодий Джеф вперше з'явився на екрані у віці двох років.
Він відомий своєю здатністю до імпровізації на зйомках. Бріджес також володіє музичними здібностями, він виступає як гітарист і співак. Крім акторської кар'єри, він також відомий як фотограф. Його роботи були виставлені в галереях та видані у книжках. Джефф Бріджес отримав зірку слави на алеї в Голлівуді за внесок у розвиток кіноіндустрії. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Кінг-Конг живий. Події фільму розгортаються через десять років після того, що сталося в першій частині. Конг живий, але перебуває в стані коми, він потребує переливання крові та пересадки серця. І якщо серце для нього створили штучне, то знайти необхідну групу крові неможливо. Однак мандрівник Генк Мітчелл, досліджуючи Борнео, виявляє самку того ж виду, що й Кінг-Конг. Кінг-Конг живий отримав практично винятково негативні відгуки критиків. Роджер Іберт сказав, проблема всіх зайнятих у фільмі в тому, що вони знімаються в нудному фільмі, і вони всі про це знають. Не дивлячись на рекламну кампанію, фільм повністю провалився в прокаті, заробивши всього чотири і сім мільйонів доларів. Браян Кервін поза акторською кар'єрою є також відомим художником підводного мистецтва, є співзасновником музею підводного мистецтва у місті Кулертон, Мексика. Крім своєї праці в кіно і мистецтві, Кервін активно виступає за захист морського середовища та розвиток екологічних ініціатив. Він активно співпрацює з різними організаціями, щоб привернути увагу до проблеми забруднення океанів, коралових рифів. Звісно, роль у фільмі «Конг живий» не прославила майбутню Сару Коннор, проте поміж фільмами «Термінатор» Лінда Гамільтон також відзначається у різних інших фільмах та телесеріалах, демонструючи свій різноманітний акторський талант. Поза кіно Гамільтон відома своїм екологічним активізмом. Вона активно працює над питаннями охорони навколишнього середовища, особливо у сфері збереження океанів. У дві тисячі п'ятому році було знову знято Кінг-Конга. Цей високобюджетний, захоплюючий пригодницький фільм переказує оригінальний сюжет Кінг-Конга абсолютно по-новому та освіжаюче. Фільм отримав високу оцінку та увійшов до п'ятірки найкасовіших фільмів у світі в рік виходу на екрани. Дія відбувається в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у розпал Великої депресії. Молода актриса Енн Дероу залишається практично без роботи, але удача посміхається дівчині. Енн знайомиться з режисером на ім'я Карл, який збирається знімати свій новий фільм на острові Черепа. Дізнавшись, що сценаристом виступає її улюблений драматург, Енн миттєво підписує контракт. Бюджет фільму становить двісті сім мільйонів доларів, що робить його одним із найдорожчих в історії кінематографа. Наомі Вотс і Джек Блек та Едріан Броуді погодилися грати у фільмі «Кінг-Конг», навіть не прочитавши сценарію.
Наомі каже, що вперше захотіла стати акторкою у п'ять років, побачивши свою матір на сцені. Коли я побачив її, то зразу зрозумів, що знайшов свою героїню, так казав Пітер Джексон. З п'ятнадцятого травня дві тисячі шостого року Наомі Вотс є послом доброї волі Об'єднаної програми Організації Об'єднаних Націй. Едріан Броуді відомий своїм вражаючим акторським діапазоном та здатністю глибоко відчувати свої ролі. Він успішно грає як герой, так і ролі з психологічними аспектами. Едріан Броуді здобув світове визнання завдяки своїй ролі у фільмі «Піаніст». Він отримав престижну премію «Оскар» у номінації «Найкращий актор» за виконання ролі польського піаніста Владислава Шпільмана. Крім акторської кар'єри, Броуді володіє іншими талантами, зокрема музичними. Він грає на гітарі та співає, і його музичні здібності відображаються у деяких його ролях на екрані. У дві тисячі сімнадцятому році вийшов фільм «Конг. Острів Черепа». Цей гостросюжетний фільм розповідає про групу солдатів і дослідників, які відвідують таємний незвіданий острів Черепа під час війни у В'єтнамі в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Даний «Конг» є перезапуском класичного фільму. Він був знятий з величезним бюджетом, який становив близько сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Це дозволило створити захоплюючі спецефекти та епічні битви. Один з головних елементів фільму – величезний конг. Він зображений як величезний мавпоподібний монстр, який воює з іншими тваринами на острові. «Конг. Острів Черепа» – це ще один багатосюжетний голлівудський блокбастер з хорошим акторським складом, якісною режисурою та відмінним музичним супроводом. Поза акторською кар'єрою Брі Ларсон також є співачкою, режисеркою та сценаристкою. Випустила свій дебютний музичний альбом у дві тисячі п'ятому році. Ларсон активно виступає за рівні права та представлення в кіноіндустрії. Том Гіддлстон, одне слово, неймовірна харизма. Полюбляє пародіювати знаменитостей, актор досконало знає два варіанти англійської мови та чотири іноземні мови – грецьку, італійську, французьку та іспанську. Артист не боїться відвертих сцен у кіно. Гіддлстон також є послом доброї волі ЮНІСЕФ. Треба сказати, що Том називає себе профеміністом. Гіддлстона часто можна побачити на вулицях в одязі із гаслом про фемінізм, боротьба з насильством проти жінок. Наприклад, на одній із футболок актора написано «Так виглядає фемініст».
дві тисячі двадцять перший рік. Годзіла проти Конга. У дві тисячі двадцять першому році улюблені монстри світу кіно знову зіткнулися в епічній битві у фільмі «Годзіла проти Конга». Він зосереджується на сюжеті, у якому Конга використовують як провідника для людства на порожню землю, тоді як Годзіла становить величезну загрозу через спробу людства створити монстрів. Посилення від протистояння двох титанів захоплює глядачів. Попри те, що фільм вийшов в прокаті в пандемію ковід дев'ятнадцять, через яку багато кінотеатрів були закриті, все ж фільм виявився мегахітом. «Годзіла проти Конга» буде першим фільмом за п'ятдесят дев'ять років, в якому Годзіла з'являється разом з Конгом знову. Новоспечений блокбастер, який вже готується до показу «Годзіла та Конг. Нова імперія» дві тисячі двадцять четвертий рік. Франшиза Кінг-Конг знову прикрасить екрани ще одним фільмом «Годзіла та Конг. Нова імперія». Новий фільм знову об'єднавши двох ікон монстрів, не лише зіткнувшись один з одним. Стрічка вийде в кінотеатрах дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей, до нових блокбастерів!